Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті Китпром бензопилочка. Приїхала з проблемою, що не провертається пусковий пристрій. Пусковий пристрій я зняв на магазині при клієнтові. От, все. Коротше, що може бути, я не знаю. Зараз швиденько цю всю штуку розбираємо, щоб не втрачати цей дорогоцінний час. Вмикаю на перемотку і що я думаю, або гольчастий колінчастого валу заклинив, або безпосередньо щось відпало, відвалилося і попало безпосередньо між поршнем та циліндром, і отак воно себе веде. Ого. Хуху собі. Весело, бля. Ви теж це чули? Коротше, поршень як стояв на місці, так і стоїть. О. А причину, ну, можна сказати, я знайшов. Це хруснула щока колінчастого валу. Ну, або сам шатун. Ну, тепер думаю, як зняти гайку, відкрутити. Зараз цю сторону. Розберу, зніму циліндра, підійму і подивимось, що там сталося, і буду дивитися, як зняти безпосередньо маховика.
Коротше, весело. Репнув він там от на осі. І як його відкрутити? Це вже питаннячко. А, що я гадаю? Щоб відкрутити, можна заблокувати маховик. А то я вже таки не знаю, не знаю. Отак от. Заблокував і тепер знаємо. Ось воно не крутиться. Клея хтось не пожалів, реально. Клея там дохреніще. І тепер в іншу сторону провертаємо і знімаємо знімачем. Що там є різьба? А різьби немає. Коротше, зараз наріжу різьбу. Ой, це якийсь треш. <clears throat> Передрулив під вісьмірку, бо шестірка витяглась. Дякую, друже, за знімачі. Знімачі мене дуже-дуже виручають. Отака от. Зараз дорозбираю картерину.
Трин-дин-дин-дин-дин-дин. Вот така от шляпа. Одірвало так одірвало, да? Ще два шматки. Демс. Бачив, бачив, ну, але отакого не бачив. Ну от. Схоже було, так, але обривало щоку. А тут обірвало віську. Що тут робити? Міняти сам колінчастий вал. Що наша поршнева група жива, її ще там маслати та маслати можна без якихось там нюансів. Тобто все ціленьке. Тобто буде заміна лише самого колінчастого валу і, звісно, що ущільнювачі будуть поміняні і набір прокладульків. В принципі, все. Ну, я гадаю. А там може іще щось вилізе. Ну і звісно, що картерину потрібно відмити, відмивайте, і буде вам щастя. Далі сенсу показувати немає, як я її буду запускати, тому що, ну, тут те, що хотів я основне вам показати, те я вам показав. Така от штучка. Ну, в принципі, файно. О, працює. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.